Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Сенсація! Те, що відбувається в Україні, шокує. Кремль готує страшну провокацію у всіх великих містах України. Київ, Харків, Одеса і не тільки. До чого готуватись українцям? Але це ще не все. Жахливий теракт у великому місті. Ес Бе У б'є на сполох. Усе зірвалось в останню мить. Кріт в енергосистемі України. Один злив координат і столиця у темряві. Хто за цим стоїть? Емоційна правда та гучне викриття. Вже за мить. Не пропустіть. Вітаю, ви дивитесь «Україна сьогодні». З вами Соломія Долик і останні події. Росія знову готує брудні сценарії проти України. Кремль планує серію проплачених провокацій у п'яти великих українських містах. А це у Києві, Одесі, Дніпрі, Харкові та у Миколаєві. Про це повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Мета – зімітувати мирні акції, але насправді збурити українське суспільство. На організацію цих псевдопротестів окупанти хочуть залучати жінок, передусім матерів військових, які перебувають у полоні або зникли безвісти. І все це заради картинки і емоційного тиску.
Ворог розраховує, що саме це створить потрібний емоційний фон, забезпечить медійність і спровокує суспільний резонанс.
За задумом росіян, такі протестні акції мають похитнути внутрішню політичну ситуацію, підірвати стійкість українського суспільства і чинити тиск на військово-політичне керівництво, особливо на тлі активних консультацій України та США щодо умов припинення війни.
Ми маємо чітко усвідомлювати: Росія і надалі намагатиметься бити по найчутливішому – довірі, єдності, родинах наших захисників та захисниць. Саме тому важливо зберігати пильність і не дозволити ворогу використати людську трагедію як інструмент інформаційної війни проти України.
Тож будьте уважні, якщо ви бачите дивні протести, де шукають людей за гроші, одразу повідомляйте правоохоронців. А тим часом ще одна спроба вдарити по Україні зсередини. Ес Бе У зірвала теракт, який готував агент Ф С Б у Миколаєві. двадцятирічний киянин, який повірив у легкі заробітки у Телеграм, потрапив у поле зору російських спецслужб. Йому дали завдання підірвати авто з українськими воїнами, що боронять південний напрямок. Але наші спецпризначенці спрацювали завчасно. Фігуранта затримали просто у його орендованій квартирі, коли він збирав бомбу дистанційної дії. Телефон для активації, металеві гайки для ураження. І все це замасковано під вогнегасником.
Замовлення росіян виконував двадцятирічний різноробочий з Києва. Після вербування він пройшов інструктаж від куратора з Російської Федерації.
План був цинічний і холодний – закласти вибухівку під службовий транспорт Зе Ес У і підірвати її в момент, коли наші воїни підійдуть до авто. Під час обшуку Ес Бе У вилучила комплектуючі до Ес Ве Пе та смартфон із доказами співпраці із ворогом. Теракту не буде. Терорист за ґратами. Наразі йому повідомлено про підозру у підготовці теракту. Загрожує до дванадцяти років ув'язнення із конфіскацією майна. І поки одні підробітки закінчуються терактами, інші могли обернутись блекаутом у всій столиці. Ес Бе У затримала ще одного крота Ф С Б, цього разу у нашій енергосистемі. Російські спецслужби цілеспрямовано вишукують слабкі місця, роблять ставку на людей, які працюють всередині критичної інфраструктури. І цього разу їм, на жаль, вдалося завербувати працівника провідної енергетичної компанії України, але Ес Бе У спрацювала швидше. Огляд ситуації від політехнолога Олексія Курпаса. Росіяни шукають тих, хто зможе наводити ракети на ключові енергооб'єкти. Та наші спецслужби таких кротів вчасно знешкоджують.
Якби зрадника вчасно не затримали, то знеструмленою могла залишитись не тільки столиця. Шкода від такого крота вимірялась би у сотнях мільйонів доларів. Тепер же зрадник заїде на пожиттєве. Саме завдяки підлеглим малюка, які викривають кротів-навідників, наші міста мають електрику.
Що мав робити цей агент Ф С Б? Він мав передати ворогу координати підземних центрів резервного копіювання даних, сховищ, які забезпечують безперебійне функціонування всієї енергосистеми України. Простіше кажучи, без них темрява і не лише у столиці. А тепер зрадник за ґратами і може отримати довічне – енергія у руках українців. І поки Ес Бе У нейтралізує спроби ворога дестабілізувати країну, українці стикаються з іншими викликами, вже внутрішніми. Новий скандал спалахнув у Києві. І цього разу йдеться не про шпигунів чи терористів, а про житло для ветеранів. У Фастові вже рік триває конфлікт через неналежне поховання захисників України. Родичі загиблих воїнів вимагають від міської влади створити обіцяну алею героїв. Але натомість навіть систему водовідведення не можуть довести до ладу. Люди кажуть, під час дощів могили стоять у воді. Родини загиблих приходять на сесії міськради, аби їх почули. Але як на це реагує влада – далі у сюжеті.
Цього ранку вони мали пити каву у своїх квартирах, натомість прийшли на акцію протесту. Це сім'ї ветеранів війни.
Ми вклалися в двадцятому році. Потихеньку ця програма працювала, але будинок так і не добудувався до кінця. Ми не можемо ні забрати наші кошти, не отримати <clears throat> квартири, тому що будинок не будується.
Оксана показує стос документів.
Це, напевно, один із перших томів нашої переписки з адміністрацією, з департаментами, з усіма відповіді, наші листи.
Історія цієї переписки із забудовниками та київською міською владою почалася у дві тисячі дев'ятнадцятому. Оксана з чоловіком-ветераном, який воював в АТО у сімдесят другій бригаді, давно стояли на черзі на покращення житлових умов. Мали право на безкоштовну квартиру від держави та вирішили її не чекати. Адже їм, як і ще двом десяткам родин, київська влада запропонувала взяти участь у пілотній програмі по співфінансуванню житла п'ятдесят на п'ятдесят, де половину вартості платить інвестор, іншу половину – місто.
Як це захисники ходять і просять, дайте нам то, при тому, що ми вклали.
Ця програма щорічна, і ті, хто до неї приєднався у наступні роки, вже живуть у своїх квартирах. Але саме ці двадцять сімей, які були першими і заплатили свою частину, свого житла так і не дочекалися.
Я інвалід війни другої групи. От мій син, який теж після мене воював, потім з першого дня пішов в Київ захищати. До сих пор ще я їжджу шахеди збивати. Понимаєте, в Д Ф Т Г. Сьогодні я тут, понимаєте, краще б я був там. Мені стидно тут бути. І клянчить оце от за, за сина, який воював.
По півмільйона гривень з кожної ветеранської родини просто залиті у бетон. Вже п'ять років, як ані грошей, ані обіцянок, що його таки добудують. Це об'єкт на Качалова сорок, де мали би отримати квартири ветерани АТО і тепер уже ветерани повномасштабної війни. Роман показує секцію, де мала бути його квартира. Там досі стирчить арматура, а родина живе у гуртожитку.
На даний час ми проживаємо з жінкою, дітьми. Е, Дивлюсь, от у нас є камиші, вже своє озеро. Тобто за мої півмільйона гривень, які ми вклали в цей е, такий трудний період, ми приходимо, і я вожу своїх дітей на екскурсію.
На фронті Роман був у дві тисячі чотирнадцятому у восьмому полку спецпризначення і воював у Донецькому аеропорту. На початку повномасштабного вторгнення боронив Київщину, де був поранений, і зараз служити вже не може.
Ну, якщо можна тут жити, то я вам скажу, пане Кличко, можете приїхати до мене на чашку кави, я вас запрошую. Ці шикарні наші апартаменти.
Їхній будинок мав бути частиною одного з житлових комплексів у Солом'янському районі Києва, який мало звести комунальне підприємство «Спецжитлофонд». Будівництво почали у дві тисячі дев'ятнадцятому. Усі інвестори внесли свою частину коштів, але із всього комплексу звели лише одну з чотирьох багатоповерхівок.
Нам усі так обіцяли, що ви в двадцять третьому році будете жити.
Дивіться, ми живемо в двадцять третьому році, поле, фундамент.
А потім будівництво заморозили. Щоб його завершити, торік спецжитлофонд просив у Київської міськради ще мільярд гривень. Надію ветерани-інвестори втратили відтоді, як проти директора комунального підприємства було відкрите кримінальне провадження з формулюванням за службову недбалість у використанні коштів.
Будинок на Качалова, він не буде добудований. Ну, правдами, неправдами, він ніколи не буде добудований. Там багато судів, там ініційовані процеси від органів, кримінальні там провадження, ну, не буде.
Себе вони називають ошуканими вкладниками і на акцію протесту зібрались біля іншого будівельного майданчику, де теж зводиться проблемна висотка для пільговиків за кошти міста.
Це як ото стрілочників поздравляють. Да. А, то не я, то не моя юрисдикція, то його юрисдикція. Йдемо туди, той каже, то не я, то Кличко. Кличко каже, я не, взагалі тут не при ділах. І перекидуєте відповідальність.
Воїни спілкуються з представником міської влади, які приїхали перевірити будівництво висотки, де київська влада теж давно обіцяє видати безкоштовні квартири для ветеранів, інвалідів війни та сімей загиблих. Це теж відомий у столиці проблемний довгобуд на Борщагівці. Тут будинок мали звести ще торік, але не встигають і до кінця дві тисячі двадцять п'ятого. Хоча, на відміну від того, на який чекають, кажуть ветерани, у цього хоча б стіни є. І пропонують, аби їм компенсували втрачені кошти квартирами у цій багатоповерхівці.
Ми пропонуємо таку модель, щоб їх рішенням Київської міської ради, сесії, внесли як тих, які постраждали і внесли свої кошти. І коли цей будинок буде добудований, їм першочергово дали як ошуканим особам ці квартири.
Поки Київрада це рішення не ухвалила, тож представники ка ем де а продовжують лише обіцяти.
Це велика проблема на сьогоднішній день. Це дуже велика проблема. Ми працюємо над цим питанням. Ми намагаємось на сьогоднішній день врегулювати механізм фінансування про тих людей, які виявили бажання і не отримали житло, для того, щоб їх забезпечити в іншому місці житло. Ми зараз ведемо механізм фінансування урегулювати так, щоб люди змогли отримати житло в найближчий час. Тут? Тут, в цьому будинку.
Обіцянкам ветерани мало вірять і збираються звертатись в Офіс президента, бо часу чекати на рішення Київради все менше. Головне побоювання інвесторів-пільговиків – з наступного року в Україні починається масштабна реформа житлової сфери, яку вже давно ухвалила Верховна Рада. А це змінить черговість отримання квартир, зокрема для всіх пільговиків і ветеранів. Чи буде враховано, що вони вже вклали власні кошти у будівництво, що вони довірилися державі і продовжують чекати на свої квартири, ці люди віри не мають.
Я ж не кажу, що віддайте мені безкоштовно, як я вклав свої кошти. У мене дитина питає: тато, коли ми переїдемо в квартиру?
Я привіз її, показав їй камиші, фундамент, кажу, оце наша дитина квартира. Знаєте, коли маленька в тебе дитинка, яку я захищав.
Юлія Кирієнко, Олександр Аліфанов, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
А як ви ставитесь до таких дій? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше. Побачимось!